Це ве ка видала постанову, яка натякає на майбутні вибори. Ви за чи проти виборів президента у наступному році?
Певно, проти. Я вважаю, що війна має закінчитися, а далі буде видно.
Я поки що не ознайомився з цією поправкою. Я <laughs> знайомлюсь з поправкою, які вони вносять по мобілізації. Це мене більш цікавить по професії, але поки що за це не можу казати. Поки не, ну, не знайомився з новиною. Тобто все, що воно поки що виходить, мене не дуже цікавить новини. Як коли воно вже буде по факту, то тоді буду розбиратися.
М, Однозначно відповісти не можу. Ну, більше да, чим ні. Ну так, але не однозначно. Я не можу зараз ствердно відповісти, чи потрібно, чи ні. Але більше так, чим ні.
Проти зараз, тому що зараз стан війни. Я вважаю, що військові, які зараз на фронті, вони не зможуть проголосувати, і це вийде нечесно.